Вітаю! Сьогодні розглянемо, як плести способом дугами. Нам знадобиться дріт, бісер, лінійка і ножиці для відміряння дроту. Відміряю відрізок приблизно 25 см, 15 і ще 10. Довжина залежить від бажаної величини пелюстки. Спочатку набираю 5 бісерин, це буде центральна дуга. Відступаю від краю дроту приблизно 5-6 см і формую першу дугу, маленьку петельку. Складаю ось так дріт навпіл і прокручую 2-3 рази. Утворилась перша найменша дуга. Наступні буду викладати навколо цієї маленької. Далі набираю бісер вже приблизно 8 бісерин, 8-10, в залежності від вашого бісеру. І вкладаю, обкручуючи другий ряд навколо першого. Ось так. Бачу, що мені не вистачає ще кілька бісерин, тому добираю 2-3 бісерини, приміряю і бачу, що якраз все лягло рівненько. Бісеру вистачає. Тепер я роблю кілька обертів, все підрівнюю і роблю кілька обертів для того, щоб зафіксувати цю дугу. Не треба прокручувати дуже багато разів, достатньо 2-3 рази. Знову набираю бісер, тепер вже ще більше, ніж попередній раз. Ось так. Прикладаю навколо попередньої дуги. Добираю буквально ще одну бісеринку, якої не вистачає. І тепер роблю пару обертів для того, щоб зафіксувати цю дугу. Ось уже утворилась така пелюстка. І далі продовжую точно так. На довгий кінець набираю бісер. Прикладаю навколо попереднього рядочку, визначаю, скільки ще треба добрати бісеру.
Прикладаю, слідкую за тим, щоб рядочки щільно прилягали один до одного. Якщо є зайвий бісер, його можна прибрати. І фіксую рядочок, роблячи 2-3 оберти. Все, ось уже така пелюстка виходить. Далі потрібно зафіксувати дріт, скрутивши його між собою. І виходить пелюстка ось такої круглої форми. Для більшого розміру ми доплітаємо більше рядочків. Таким способом сплетені пелюстки квіток фіалки. Наступний спосіб із центральною віссю. Для цього ми беремо дріт приблизно сантиметрів 40 довжиною, складаємо ось так петлею, приблизно довжина 10-11 см. Потім відступаємо 3 см, приблизно 3 см від згину і прокручуємо між собою кінці дроту. Утворилась ось така петля. Тепер у нас є короткий кінець і довгий. Короткий кінець – це наша центральна вісь. Спочатку одягаємо бісер саме на неї. Можна одягти різну кількість. Чим більше бісерин буде на центральній вісі, тим більш видовженою вийде наша деталь. Тепер будемо набирати на довгий кінець, притримуємо центральну вісь, щоб не розгубити бісер, і набираємо на довгий кінець. Набираємо на 2-3 бісерини більше, прикладаємо ось так поруч, рівняємо. І тепер треба в цьому місці скрутити дріт. Робимо пару обертів довгим кінцем навколо короткого. Є перша півдуга, і далі набираю стільки ж бісера для другої півдуги. Одягаю, прикладаю з іншого боку від центральної вісі і роблю оберт довгим кінцем навколо короткого. Вже є центральна вісь і перша дуга навколо неї. Далі буду продовжувати точно так. Набираю бісер для першої півдуги, Прикладаю ось так. І якщо не вистачає, добираю кілька бісерин, щоб бісер точно доходив до центральної вісі. І роблю оберт довгим кінцем навколо короткого. Далі набираю другу половинку дуги. Прикладаю, дивлюсь, чи вистачає бісеру. За потреби добираю кілька бісерин, так, щоб бісер доходив до центральної вісі. І роблю оберт довгим кінцем навколо центральної вісі. Ось уже утворюється така овальна пелюстка. Важливо слідкувати за тим, щоб дуги щільно прилягали одна до одної. Набираю бісер для наступної півдуги, прикладаю і роблю оберт довгим кінцем навколо короткого. І знову, набравши бісер на другу півдугу, прикладаю, все рівняю і роблю оберт довгим кінцем навколо короткого. Утворюється ось така видовжена деталь. Можна робити ще більше рядів, а якщо вже достатньо, дріт центральної вісі ось так згинаємо по виворітній стороні пелюстки. Якщо дозволяють отвори в бісері, можна пройти цим дротом крізь центральну вісь, ось так. Якщо отвори занадто маленькі і бісер не проходить ще один раз, просто прокладаємо його вздовж пелюстки. І фіксуємо, скручуючи всі кінчики дроту. Ось така пелюсточка виходить. Їй можна надати різну форму, можна її ось так вигнути, щоб вона набула потрібної форми. Можна залишити пласку, це вже за вашим бажанням. Таким способом виконані зелені листочки для фіалки. Впевнена, що у вас все вийде. Бажаю вам успіхів!